Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. Традиційно розпочинаємо з невеличкого коментаря стосовно матчу.
Доброго дня. Вітаю вболівальників всіх київського «Динамо» з перемогою. Нарешті ми зіграли цей матч. Матч з такими нецікавими, якщо можна так сказати, обов'язками, які були напередодні. Так, ви знаєте, що у нас в минулому турі з Олександрією було вилучення, але так як, так як цей матч був, догравався, почався він ще в грудні, ми отримали лист, де, де отримали дозвіл на те, що Волошин може зіграти в цьому матчі і в будь-якому випадку, чи ми випустимо його в стартовому складі, чи не випустимо, він має пропустити наступний двадцять п'ятий тур з Полісся. І так, ви знаєте, мабуть, що ті гравці, які були в стартовому складі, якщо вони не виходять в стартовому складі в цьому матчі, вони не мали права бути заявлені на цю гру. Тому були, були певні е, у нас е, такі зміни в стартовому складі. Ми дали можливість зіграти тим гравцям, які е, багато пропустили, е, планували заміни і, в принципі, е, готувалися до цієї е, гри традиційно, без зовсім інших якихось думок. Ми, ми розуміємо чудово, що нам важливо в кожній грі перемагати. Для нас кожна гра – це фінал.
Переходимо до запитань, будь ласка. Хто перший? Так.
Питання, яке цікавило ще до початку цього матчу, і особливо цікаве після його завершення. Чому сьогодні був відсутній Володимир Бражко?
Якщо ви уважно слухали мене після прес-конференції в Олександрії, я сказав про те, що у нас є якась застуда чи інфекція в команді. Після гри з Ел Ен Зе захворів Нещерет. В день матчу з Олександрією, ну, вночі вже була висока температура у Сироти, він був виключений з заявки і не міг приймати участі. І після гри з Олександрією така сама ситуація виникла у Бражко. У нього була висока температура, і він не міг приймати участь в цій, цій грі.
Наступне запитання. Колеги, відключіть, будь ласка, мобільні телефони, щоб краще якість звуку була. А, Микола Несенюк, будь ласка.
Тут дуже давно на полі не було Караваєва. Що з ним? Він просто не потрапляє в склад чи якісь інші причини?
У нас в команді двадцять чотири польових гравці, якщо ми говоримо, чотири воротарі, і кожен доводить свою сказати, претензій, якщо можна так виразити, на те, щоб бути в стартовому складі в тренувальному процесі. На сьогоднішній день, а так іноді в футболі буває, він виглядає трішечки не в тих кондиціях перебуває, на які ми розраховуємо. Але він в обоймі, і, в принципі, я розглядав таку можливість, щоб випустити його в цій грі. Але вирішив все ж таки, якщо б я не випустив Тимчика, то я б взагалі не міг би розраховувати на нього в цьому матчі.
Наступне запитання, там, будь ласка.
Ви схопились за голову за рахунку два один, коли Кіщак вийшов далеко воріт і, по суті, виконував функції центрального захисника. Що було у вашій думці?
Ну, якщо ми говоримо про цей епізод, то, на мою думку, мали більш відповідально, впевнено і а, грати наші захисники, в даному випадку центральні захисники. І була велика довга свіча, м'яч довго висів у воздухі, воздусі, і вони перші були на м'ячі і могли спокійно головою відкидувати м'яч вратарю. Тому в мене була така реакція, ми могли на ровному місці знайти якийсь епізод і подарувати гол нашому супернику. Тому і така реакція в мене була.
Дмитро Сухотярин.
Домашній матч, матч з Л Н З, другий тайм «Динамо» дуже важко чому грався. Перший тайм дуже багато моментів, гарна гра, другий тайм, ми пам'ятаємо. Сьогодні та ж сама ситуація, гарна гра в першому таймі, момент не реалізований, суперник спочатку вибудовується і нав'язує свою гру «Динамо». А чому в другому таймі «Динамо» не дозволяє наскільки якісно грати?
Я собі вже задавав це питання, і дійсно ми провели зовсім два різні тайми. І якщо в першому тайму, таймі повністю домінували, мали чисельну перевагу, ну не чисельну перевагу, мали, мали перевагу, забили два м'ячі, могли ще забивати більше. І в другому таймі вийшли на футбольне поле, і, як на мене, команда рівня «Динамо Київ» не має так грати, тому що в другому таймі, мені показало, зграли два рівні, дві рівні команди.
Чи є ще запитання? Що ж, усім дякуємо. Перемога.
Дякую. Слава Україні!